У мене сьогодні день народження. Т- е, дякую. Мені е, подарунки дали, так такий виглядаю, такий можливості. Такі, е, ш- е, що такі е, забудовники, а нас е, виставляти будемо е, з віку. Чесно. Я тепер згоден. Такі е, спонтанні викупити, яка е, футболка буде п'ятсот гривень, чи буде ризикуватися, що буде виключення світла? Ні, ні. А може так с- сповіщення буде. Коли пишуть коментарі, коментарі, тоді е, благаю хочу ховати, такі е, погодяться речі, такі позбудавно, коли будувавно, коли обов'язково, коли буде змірна, яка подія буде. Збудовано банк оперативно поти. А футболка може п'ятсот гривень, чи можна тільки так, е, що наш прапор України. Т- Тоді буде покручення Б, коли е, е, буде поп і, і буде підкручувати, що буде е, п'ятсот гривень до кешбеком, коли буде підключення електроенергію. І панелі е, будуть е, світитися під сонце, коли буде тепло. Коли буде тепло, і пишіть нам, коли буде гаряч, е, гаряче і, ж- е, е, і жарко. Що коли буде е, жарко, панелі будуть е, е, рухатись. Коли- е, бік, прямо бік. Я покажу тільки, що з комп'ютері, що можна е, е, будувати дороги, коли прибуло Клученбак, Коли передумки, що бокупатно буде обмежте полі. Бачите дорогу, а можна, що коли забудують, то камінь, до що вони поставлять з піском, нахилом, а це підключення світла, во, бачите, нахилом, нахилом. Пішло на п'ятсот, зверху п'ять сходків. Що коли буде енерго і коли буде ваш о, документ. І, і ставите то нахилом освіти, а то тут п'ять нахилом буде тільки п'ятсот і до, до літнього куди.